Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хочу просто вас повідомити, що в понеділок, це виходить, зараз я скажу якого числа, дванадцятого червня, на Росію прилетів важкий літак, транспортний, напевно, якось вони так називаються, з Ірану. Знову прилетів. Пам'ятаєте, ми десь місяць тому, приблизно місяць тому, вже робили такий розклад, що ніби будуть е, жахливі знову обстріли, і Київ після того дуже обстрілювали. А вчора я теж, чи позавчора, здається, вже в понеділок теж робила розклад, що Київ будуть ще масово обстрілювати. Давайте подивимося, е, яка інтенсивність е, після цього вантажу е, буде. Це для обстрілів, саме обстрілювати країну, чи це для фронту? Давайте подивимося. Вантаж був для чого? Для обстрілів, тобто якісь ракети, можливо, шахеди, я ж не знаю, що точно може бути. І чи це саме для фронту? Тобто, можливо, якась важка техніка, можливо, ще щось таке. І так. Ну, в принципі, для обстрілів. Ні, ні. Це, це негативна карта, це позитивна карта, тобто маг. Щоб знову бути майстрами з обстрілів. І так, давайте я... Так, сьогодні вже, виходить, виходить, який там день сьогодні, вже середа. І так, що чекає Україну від, від цього багажу? Будуть залякувати, залякувати. Зараз я... Угу, все зрозуміло. Е, і так, що можна сказати з цього розкладу? Е, буде знову залякування, шантажування, якісь диверсії можуть бути. Ось, е, намагання людей, е, як би це сказати, розстроїти, в паніку привести.
Росія для цього і тратить свої гроші. Нищить землю. По-перше, це і земля нищиться, наскільки я бачу. Це і е, виводиться з рівноваги суспільство України. Ось, жінок, дітей. Ось, щоб ви постійно були в паніці, щоб ви постійно лякалися. Ось, якось так. Тобто підірвати моральний дух. О, все, прийшло до мене. Підірвати моральний дух українців. Знищити, е, загадити землю. Ну, це, ви знаєте, це в мене так крутиться в душі, навіть не на язику, а в душі таке відчуття, що вони мстять нам за те, що ми, як би це сказати, показати перед світом, що вони е, можуть е, робити все, що захочуть. Протизаконні дії влаштовувати, феєрверки влаштовувати і влаштовувати Армагеддон. Ось як я це бачу. Ось. Але це, знаєте, це помста нам за те, що ми такі сильні духом. Ось чомусь у мене ось так, відчуття таке, за те, що ми сильні духом. Якось так. Що робити? Жити далі. На зло цим клятим рашистам жити далі. Ось. Повірте, це найбільша кара для них. Щиро дякую вам за увагу, мої любі. Бережіть себе, звичайно, і разом до перемоги.